Радість – це те, що дається з боєм, ні краплі смутку, ні краплі сумніву. І я колись стану простим китобоєм і запишусь на норвезьку посудину. І я колись знатиму корабельні секрети, матиму жили від праці здуті, для мене горітимуть червоні комети зеленого неба в в'язкому мазуті. Впливши колись у хвилі безкраї, в сірому светрі грубої в'язки, я гнатиму втомлені китові зграї від пляжів Японії до Аляски. І чорні кити, рвучись на свободу, не вірячи, що їх можна дістати, падатимуть із небес у воду, наче підбиті аеростати. Колись це завершиться п'яним застіллям, а доки я сплю на залізній шконці і сплю вночі у вагонах з вугіллям і граю в трамваях на губній гармоніці. І життя моє котиться, наче колесо, не маючи жодного інтересу, солодкими яблуками по укосу, теплими хвилями на Одесу.